Привіт, пупсики! Або краще сказати, привіт, мої шановні колеги або партнери. Так, це знову я, і так ми знову відкриваємо нову зміну в магазині. Але перед цим не забудьте поставити лайк, підписатися, написати коментар. Я чекаю. Зробили? Пішли відкривати зміну. Нарешті вийшла повна версія магазину, тому тут трошечки все набагато краще буде. У нас з'явилися нові іконки. Співробітники. Угу. Потрібен п'ятнадцятий рівень. Менеджер магазину. Ми можемо збільшити площадь магазину, поки що нам це не потрібно. Додати. Йошки матри. У, давайте, о, давайте докупимо різні штучки. Може, якось от сюди. Приблизно так, сюди. Зробимо трохи грошей. Вони вже нормально ходять, дивіться. Так. Ого, так. Вони можуть. О, вони рухають. О, що в неї? Ага. <laughs> Трішечки футболочка порвана була збоку. Ну, буває, буває. О, жіночка. Ну, бачите, купляють. У, так багато купляють цього. Так, ну дивіться, якого біса? Вони залишають речі тут. Скільки ми заробили сьогодні? сімсот доларів. Це вже непогано, я вважаю. Доб'ємо сьогодні п'ятий рівень. О, платежі. М-м, оренда. Трин-трин-трин. Починаємо новий день. До речі, якісь... У-у-у. А, десятий рівень. Можна створити рекламу. Нічого собі. О, у них анімація з'явилася, дивіться. Там собі щось чухає. Сьогодні щось маловато людей. Що таке мінус один хп? Ви бачили? Поясніть мені. Що ви зробили не так? Ми вмираємо? О! О! Знову те ж саме. Су, ого! У нас вже три двісті. Коротше, зараз будемо робити просто... Все! Давайте ми оберемо якийсь колір такий нейтральний. Ми зробимо пару стіночок нейтральними. От так от ми зробимо нейтральний, а тут ми зробимо іншого кольору. Геніально, я також так вважаю. Кирпіч, да? От оцей мені подобається. А вам подобається?
О, як вам? Хм, ану, ану, ану. Йошкін, матрьошкін, це вже, оце вже справа. Давайте, може, зробимо десь от, от, ось звідси ми зробимо біле. Білосніжна підлога. Ой, йоханий бабай. А там далі буде чоловіча секція. Типу, нехай буде... О, є чорна така ж. Угу. Трошки залишилося. Дивимось. Краса сукні кладемо сюди. Зараз я це перероблю, покажу вам результат. Це буде щось дуже класне і круте. Поки що отакий результат. Зараз, напевно, що ще можемо зробити? Що ще можемо зробити? Придбати. У нас з'явились бренди за п'ятсот. Давайте продамо трохи товару, а вже потім купимо. Хоча я обіцяла... Ні, сьогодні вкладаємо угоду, вкладаємось по максимуму. Е, у нас є гроші, напевно, на одну блузочку. Людина-сорочка. Це жіноче чи чоловіче? Не знаю. Купимо одну блузочку і, напевно, одні штани. І з меблів ми краще придбаємо ще дві полички. Раз, два. Паралельно цієї фігнішки. Штани жіночі, так? Це жіночі? Ні. Це чоловічий одяг. Нести. Зараз тут переміщимо, будемо переміщати кудись от сюди. В принципі, а ну-ка, оцінюємо результат. Це проміжний результат. Зараз ми накопимо трохи грошенят, то зробимо щось більш краще. Додамо, напевно, ще одну роздягальню. В принципі, можемо відкриватися та чекати, поки... А, зараз ставимо одразу запас. От ці штани шістдесят шість поставимо. І от, оце тридцять сім, поставимо сорок три. Добре, я куплю. Давайте купимо роздягальню одразу ще одну. Потрібні роздягальні. Ну, тут поряд що було. А як вона? Сюди? Шторки йде. На який бік? Я не розумію. К. Дві роздягальні, як вам таке? Давайте придбаємо ще одні. Сукня, сукня, сукня. Чого не придбати? Закінчуємо день. Дорогі речі.
Угу. Почніть новий день. Давайте купляємо одразу топіки, футболка. З меблів нам потрібна одна штучка. І я б, напевно, щось таке прикольне. Давайте купимо по приколу жіночий. У, спеціально. У, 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 у. А, сьомий рівень потрібен. Це манекен. Ставимо його десь от сюди, типу, щоб на вході стояло. У, можна все, все набрати? А, добре, я зрозуміла. Давайте одну глянемо. А, ну, добре, топік, значить топік. Добре. Виглядає симпатично. Почекайте. Добре. До штани. Боже, що відбувається? Ой, господи. Штани розкупили всі. Бачили таке? Я поки не викупляти не буду. Капець, я такого не бачила ще ні разу. Добре. На сьогодні все. Ну, в принципі, це непогано. У нас прибуток такий великий. Тому потрібно вкладатися в товар. Давайте. Так, давайте. О, вау, а що це? Я хочу коробку. Тут є коробка. А, тут ще стелажі, які, типу, візьмемо. І ще візьмемо, напевно. Можна поставити. О! Давайте поставимо чоловічий манекен. Хочу все, понімаєте? Мені потрібно абсолютно все. Що це таке? А, це просто коробка. Я купила коробку. А навіщо? Я купила коробку, щоб її викинути. Я поняла. Це у нас стелаж. Я не знаю, куди мені його покласти. Ну, давайте. Так прям огромний. Я думаю, кудись сюди покласти, да? О, він такий огромний, він не поміщається. У нього. А чого? Як жіночий, чоловічий. І ще якась штучка. Це на що? Це музика. Кудись сюди поставимо. Ой, бро, розвернись. Давай, отак от. Грає музика! Гі! Оце тема. Нарешті буде музика, тому що так сумно без музики. Топіки.
О, все. Починаємо новий день. Заробила не по тисяча доларів за один день. Штани жіночі, штани чоловічі. Ого. Так, в принципі, чистенько. Добре. Сьомий рівень. Давайте одразу подивимося, що у нас нового з'явилося. У нас бренди нові, нові з'явилися, так? Ні? А на восьмому рівні у нас якісь, у, якісь штучки з'явилися. Спеціальний дизайн. Розблокувати можна? Розблокуємо. Давайте наостанок ми зробимо спеціальний дизайн. Давайте цим займемося вже в наступній серії. Думаю, на цьому ми можемо йти на вихідні зі спокійною душою. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. Це важливо. А я прощаюсь з вами. До нових зустрічей. Па-па!